Коли загоюється.
І Pascorbin допомагає в цьому. Добрий день.
Гомілки, некректомії, аутодермопластики, етапні.
Ми знаходимося в нашому гнійному відділенні, яке до війни було, по суті, пустим, тому що з початком використання паскорбіна для всіх наших хворих кількість гнійних ускладнень зменшилась приблизно в сорок разів. Не в два рази, не в три рази, в сорок разів. Це неймовірно, але це медичний факт, який ми можемо довести. Тут я хочу показати історії хвороби поранених солдат, тому що після початку війни, після агресії Росії, ми використовуємо гнійне відділення для лікування вогнепальної та вибухової травми. І всі наші поранені отримують також Pascorbin перед любою операцією, інколи їм проводиться каскад операцій, а також на протязі перебування в стаціонарі. І я вам зараз покажу температурні листи, і ви побачите, що вони в нормі. Це унікально, але це також факт. І от є багато історій, і ви можете в цьому самі переконатися. Ось беремо історію хвороби, ви бачите багато призначень, і ви бачите температурний лист, він в нормі. І так, кожен солдат, якщо є хто прийшов, наприклад, з температурою, то потім температура нормалізується. Наступний солдат, він поступає до нас з температурою, йому призначають Pascorbin, і тривалий термін він знаходиться в стаціонарі, йому проводиться каскад операцій і пересадка шкіри, і так само у нього температура в нормі. Наступний хворий. І так, всіх хворих, яких би ми не взяли, ви бачите, наскільки довго хворі знаходяться у нас в стаціонарі, тому що у них або вогнепальна, або мінно-вибухова травма, або вони мають ампутації і рани, які довгий тривалий час не загоювалися. У нас ми їх загоюємо і потім ми готуємо цих хворих до екзопротезування, яке ми також дуже успішно робимо в нашій клініці. Так ми можемо от любу історію взяти рандомно, яку б ми не взяли, от, любу, яку б ми не взяли, то так само, бачите, ми відкриваємо е, температурний лист, температура в нормі.
Яку б ми не взяли, вони отримують багато ліків, але всі вони отримують Pascorbin. І на мою глибоку думку, кожна операція повинна бути проведена під прикриттям паскорбіну. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять днів в стаціонарі. Це досить тривалий період, коли пацієнти і всі поранені, як правило, знаходяться в стаціонарі довго. Температура в нормах. Рекомендую використовувати при любих хірургічних втручаннях Pascorbin. Це зменшить кількість гнійних ускладнень, це зменшить смертність, це зменшить різноманітні інші ускладнення. Навіть такі, як депресія. У нас немає хворих з депресією. На щастя, у нас їх немає.